Жила колись удова і була в неї дочка, а ще й падчерка. Падчерка старанна, вродлива, а дочка і на обличчя негарна, і страх яка ледаща. Дочку свою вдова дуже любила і все їй пробачала, а пасербицю змушувала багато працювати і годувала дуже погано. Щоранку мала пачерка сідати біля колодязя і прясти пряжу, і стільки їй треба було напрясти, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Якось вона сиділа так, пряла, і забруднила кров'ю веретено. Дівчина нахилилася до колодязя, щоб обмити веретено, а воно раптом вислизнуло у неї з рук і впало у колодязь. Нахилилася вона над колодязем та й ненароком упала в нього. А коли отямилася, побачила, що лежить на зеленій галявині. З неба сонце світить, і квіти ростуть. Пішла дівчина по галявині, дивиться, стоїть піч, а в печі хліби печуться. Хліби крикнули їй: Ах, виймай нас, дівчину, з печі скоріше, ах, виймай скоріше, ми вже спеклися, а не то ми скоро зовсім згоремо. Взяла дівчина лопату і вийняла хліби з печі. Потім вона пішла далі та прийшла до яблуні, а на яблуні було багато стиглих яблук. Яблуня крикнула їй Ах, потруси мене, дівчино, потруси. Яблука давно вже достигла!» Стала дівчина трусити дерево. Яблука дощем на землю посипалися, і аж доти трусила вона яблуню, поки не залишилося на ній жодного яблука. Склала дівчина яблука у купу і пішла далі. Йшла вона по стежці і побачила хатинку. З вікна визирнула старенька пані. З рота у неї стирчали два величезних зуби. Побачила дівчина стареньку, злякалася і хотіла втекти. Але та гукнула їй. Чого ти злякалася, люба. Залишайся но краще в мене. Будеш добре працювати, добре й тобі буде. Ти мені тільки ліжко застилай гарненько. Та перину і подушки збивай посильніше, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг іде. Знаєш, хто я? Я сама пані метелиця. От і стала вона працювати у старої пані. Дівчина вона була лагідна, працьовита і робила все, що їй наказувала стара. Перину і подушки вона так сильно збивала, що пір'я, наче пластівці снігу, летіло на всі боки. Добре жилося дівчині у пані метелиці. Ніколи та її не сварила, а годувала завжди ситно і смачно. І все ж таки скоро дівчина засумувала за рідною домівкою. І, хоч як там було погано, а все ж таки вона дуже до неї звикла. От раз і каже дівчина пані метелиці. Я дуже сумую за домівкою. Хоч мені у вас добре, а все таки не можу я тут більше залишатися. Мені дуже хочеться побачити рідних. Вислухала її метелиця і каже Гм, мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене попрацювала. За це я тобі сама покажу дорогу додому. Взяла вона дівчину за руку і привела до великих воріт. Ворота відчинилися, і коли дівчина проходила під ними, Посипалося на неї зверху золото. Так і вийшла вона з воріт уся з золотом обсипана. Це тобі у винагороду за твоє старання. Потім ворота зачинилися, і дівчина знову опинилася вгорі на землі. Незабаром прийшла вона до мачухиного будинку, увійшла вона до хати, а півник, що сидів на криниці, у цей час заспівав Кукуріку, -ку -ку, дівчина йде, багато золота у хату несе. Побачила мачуха із донькою, що принесла пачерка з собою багато золота, і зустріли її лагідно, навіть лаяти не стали за довгу відсутність. Розповіла їм дівчина про все, що з нею сталося. І захотілося мачусі, щоб її дочка теж стала багатою, щоб вона теж багато золота до хати принесла. Посадила вона свою дочку прясти біля колодязя, сіла лінива дочка, але прясти не стала, тільки роздряпала собі палець терням до крові, вимазала веретено кров'ю, кинула його в колодязь та сама за ним і стрибнула. І от вона опинилася на тій самій зеленій галявині, де росли гарні квіти. Пішла вона по стежці і скоро прийшла до печі, де пеклися хліби. Ах. крикнули їй хліби. Витягай нас із печі, виймай скоріше. Ми спеклися вже, ми скоро згоримо. Ха! Ще чого? відповіла ледарка. Стану я через вас бруднитися. І пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні. Яблуня крикнула їй Ах, потруси мене, дівчино, потруси мене. Яблука вже давно достигли. Ще чого. Ще як почну тебе трусити, а мені якесь яблуко на голову впаде та гулю наб'є. Нарешті підійшла ледарка до будинку пані метелиці. Вона зовсім не злякалася метелиці адже сестра розповіла їй про великі зуби старої і про те, що вона зовсім не страшна. Найнялася ледарка до метелиці працювати. Перший день вона ще якось намагалася побороти свою лінь, слухалася стареньку, збивала їй перину і подушки, так, що аж пір'я летіло на всі боки. А на другий і на третій день почала долати її лінь. Вранці, з нехотя вона піднімалася з ліжка, постіль своєї господині стелила погано, а перину і подушки зовсім перестала збивати. Набридло метелиці тримати таку служницю. От вона і каже їй Вертайся но ну, ти до себе додому. Тут ледарка зраділа Ну, думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її пані метелиця до великих воріт, відчинилися ворота. Але коли виходила з них ледарка, не золото на неї посипалося, а перекинувся казан зі смолою. Прийшла вона додому, а півник, що сидів на криниці, побачив її і закричав Сміятимуться люди на селі. Прийшла додому дівчина в смолі, і так ця смола до неї міцно пристала, що залишилася у неї на шкірі на все життя.